Вибір правильної оперативної пам'яті є важливим аспектом при покупці компонентів для вашого ПК, особливо для геймерів та професіоналів. У цьому випадку покупка DDR4 16Gb 3200MHz AMD Memory R9 Perfomance є відмінним варіантом для підвищення продуктивності вашого системи. Ця оперативна пам'ять підтримує швидкість до 3200 МГц, що робить її ідеальним рішенням для запуску важких ігор та високопродуктивних програм. Вона розроблена спеціально для сумісності з процесорами AMD, що означає, що вона оптимізована для максимальної продуктивності на цих системах. Цей товар доступний в роздрібному пакеті, що означає, що ви можете придбати його безпосередньо в мілі ампер година Торба. Вони відомі своїми високоякісними продуктами та надійним обслуговуванням. Ви можете бути впевнені, що отримаєте оригінальний товар від виробника. Завдяки покупці DDR4 16Gb 3200MHz AMD Memory R9 Perfomance ви отримаєте значний приріст продуктивності вашого комп'ютера. Вона не тільки забезпечує швидкість, але й має великий обсяг пам'яті, що дозволяє запускати великі програми та гри без затримок і зависань. Отже, якщо ви шукаєте оперативну пам'ять, яка відповідає вашим потребам у продуктивності, DDR4 16Gb 3200MHz AMD Memory R9 Perfomance є відмінним вибором. Придбайте його в мілі ампер година Торба і насолоджуйтеся покращеною продуктивністю вашого ПК.